Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». А чи маєте ви мобільний застосунок від Пенсійного фонду у себе у телефоні? Якщо ні, то мерщій встановлювати. У цьому відео про три корисні функції, про які варто знати та використовувати для того, щоб контролювати страховий стаж, заробітну плату і в будь-який момент надати інформацію роботодавцю про своє основне місце роботи. Отже, поїхали! В мобільному застосунку від Пенсійного фонду України ми можемо велику кількість інформації корисної почерпнути, а головне в режимі реального часу. В нещодавній новині від інспекції з праці говориться про те, що свій страховий стаж, а також сплачені внески можна контролювати на порталі Пенсійного фонду України або завантаживши мобільний додаток «Пенсійний фонд». Крім того, тут іде мова про те, що для перевірки інформації достатньо безкоштовне інформування у вигляді СМС чи електронного листа. Про що йде мова? Більшість з нас знає про те, що страхові внески хоча і сплачуються на нашу користь роботодавцями щомісячно, однак інформація про них не відображається в режимі реального часу, оскільки є в нас квартальне звітування, і відповідно по закінченню 40 днів ми можемо відслідкувати цю інформацію. Однак уже не потрібно слідкувати, коли закінчаться ці дні. Ми можемо налаштувати автоматичне повідомлення нам у мобільний телефон про те, що такі страхові внески вже відображені в ресурсах Пенсійного фонду. Отже, для того, щоб встановити мобільний застосунок, достатньо в Play Market в пошуку ввести, наприклад, ПФУ, Пенсійний фонд, і ви бачите різні варіанти. Система пропонує, нам необхідно завантажити додаток, який називається ідентично Пенсійний фонд України. Оскільки він в мене встановлений, відкриваю його. Ідентифікацію можна пройти трьома варіантами. Нам найбільш цікавий варіант – увійти за GovID. Адже більшість з нас мають мобільні банкінги в телефоні і, відповідно, таку ідентифікацію, авторизацію у мобільному застосунку ПФУ ми пройдемо саме за допомогою цього електронного ресурсу, який є в мобільному застосунку того чи іншого банку. Тому електронний цифровий підпис вже відпадає потреба його мати для того, щоб перевіряти свій страховий стаж. А ще яка корисна новина для роботодавців, оскільки ми знаємо, в нас є проблема на сьогодні, якщо паперова трудова книжка не ведеться відносно працівника, і коли він оформлюється на роботу, ми просимо, щоб він надав нам витяг з електронної трудової книжки. Однак не кожен співробітник має електронний цифровий підпис, не може зайти у веб-версію Пенсійного фонду України. Відповідно, є проблема з цим документом. Ми просимо, щоб співробітник пішов до пенсійного фонду і наручно отримав цей документ. Вже цього не треба робити. В мобільному застосунку через декілька кліків ця довідка отримується і чи на електронну пошту роботодавця, чи у Viber, Telegram відповідного інспектора з кадрів такий документ можна надіслати, роздрукувати та прикріпити до заяви. Тобто все досить оперативно і досить швидко. Ну, це дуже корисний момент, який варто почати використовувати роботодавцям уже сьогодні. Отже, проходимо ідентифікацію з допомогою Bank ID. Обираю банк, за допомогою якого хочу пройти таку ідентифікацію, натискаю «Продовжити». Відбувається завантаження мобільного застосунку від банку. Вводимо пароль захисту і будемо підтверджувати таку ідентифікацію. Отже, надати доступ до наступних даних пишемо, натискаємо «Підтвердити», перевіряємо інформацію та тиснемо «Продовжити». Такі поля можуть відрізнятися залежно від того, через який банк ви проходите ідентифікацію. І ось уже ми в мобільному застосунку. Складається він з трьох інформаційних блоків, а саме інформація, яка показує, скільки інформаційних повідомлень не прочитаних мною. Далі до ПФУ – це блок листування звернень до пенсійного фонду. І профіль – це профіль користувача, тобто мій як застрахованої особи. Перший момент, про який обов'язково хочу сказати, це, якщо вернемося до середнього блоку до ПФУ, дистанційне інформування. Та інформація, про яку я згадувала на початку відео, тобто смс-повідомлення або на електронну пошту, якщо оновилися дані щодо страхового стажу. Так, натискаю, надаю згоду на обробку і надання смс-повідомлень від пенсійного фонду, вводжу номер телефону актуальний, на який буде приходити відповідна інформація. І надаю згоду на отримання інформації на електронну пошту. Теж ввожу електронну пошту і таку згоду необхідно підписати за допомогою електронного цифрового підпису. І ось тут вже саме електронного цифрового підпису. Тобто пройти ідентифікацію за допомогою банку ми вже в даному випадку не можемо. Тому, якщо у вас є електронний цифровий підпис, завантажте його на свій телефон та надайте таку згоду. Проходимо підписання і надаємо дозвіл на дистанційне інформування. І крім того, покажу вам, як ще зробити швидко витяг з електронної трудової книжки. Для цього ми переходимо в блок до пенсійного фонду «Подати запит», обираємо тип звернення «Витяг з ЕТК», наступна вся інформація заповнена коректно, активуємо позначку «Даю згоду на обробку персональних даних», тисну «Відправити до пенсійного фонду». І в категорії звернення ми маємо відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, загальна інформація про звернення на екрані і електронні документи. І ось тут уже в нас в PDF-документі, в PDF-форматі знаходиться файл, в якому уся інформація з реєстру електронної трудової книжки по мені як по застрахованій особі. І, що досить важливо, ми можемо нею поділитися, те, що я вам казала, з нашим роботодавцем, якщо ми змінюємо місце роботи. І якщо ми перейдемо на головне, ви бачите на головне поле загальний страховий стаж зверху зазначений. Якщо перейду в блок «Заробітна плата», вказується вся інформація по роках, можемо кожен рік відкрити і подивитися, хто з роботодавців, які кошти за нас сплатив єдиний соціальний внесок, відповідно на підставі якого розміру заробітної плати формується наш страховий стаж. І наступний блок «Страховий стаж», теж по роках відображається інформація, і ви можете переглянути цю інформацію. Досить корисно теж блок «Електронна трудова книжка». Ви бачите записи трудової книжки і скан копії трудової книжки, файли, які прикріплювалися роботодавцями або вами особисто до відповідного реєстру. Таким чином, ви швидко в режимі досить зручному можете відслідкувати інформацію в ресурсах пенсійного фонду, що теж досить зручно і пришвидшує комунікацію застрахованих осіб, роботодавців та пенсійного фонду. А щоб ще більше отримувати гарячих новин, кадрових новин з автоматизації обліку, підписуйтесь на наш YouTube-канал та ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. На цьому завершую свій випуск. Наша команда продовжує невтомно працювати для того, щоб інформувати вас про гарячі кадрові новини. Запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, де ми щоденно публікуємо гарячі новини, ділимося корисними та важливими посиланнями на вебінари, семінари безкоштовного характеру. Публікуємо в доступ безкоштовні зразки документів якими ви можете користуватися. В цих каналах ви можете ставити свої запитання, коментарі, залишати вподобайки. Крім того, ви знайдете посилання на ці Viber та Telegram канали в описі до цього відео. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!